На телеканалі «Соціальна країна» знакові новини. В студії Микола Різник і далі говоримо про таке. Аеропорт український. Військові продовжують відбивати штурми бойовиків. Волонтерська допомога. Поки Міноборони обіцяє, про бійців піклуються школярі. Мер не в курсі. Кличко не знає, коли включать гарячу воду в Києві. Українські силовики за минулу добу знищили десяток бойовиків, у тому числі ворожого снайпера і два танки. Про це повідомляє прес-центр АТО. Знову були зафіксовані обстріли наших позицій в районі Трьохізбенки, Авдіївки, Тоненького, Пісків, Нікішино і Дебальцево. Українські підрозділи були атаковані із зенітних установок. Усі напади українська армія відбила, утримали військові і Донецький аеропорт. Після численних атак він і надалі знаходиться під контролем сил АТО. Там проведена часткова ротація особового складу і техніки, а також створені умови для оборони стратегічного об'єкту. Про поранених чи загиблих поки даних немає. Також військові укріплюють оборону Маріуполя.
В районі Маріуполя ситуація стабільна. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів створена система оборони приморського міста. В той же час в районі відмічається діяльність диверсійно-розвідувальних груп та прольоти безпілотних літальних апаратів.
Служба безпеки України в районі Лисичанська виявила схованку вибухівки і зброї бойовиків. Тайник облаштували терористи, які входять до складу бандформування Ігоря Безлера. Наголошується, що зі схованки вилучили сорок вісім кілограмів пластиду, шість тротилових шашок, сто тридцять п'ять детонаторів, протипіхотні та протитанкові міни, автомати зі спорядженими магазинами і близько півтори тисячі набоїв до автоматичної зброї, також двадцять три карти місцевості, записна книжка з контактами бойовиків і дані про об'єкти інфраструктури регіону з джі пі ар ес-прив'язкою. На даний момент Служба безпеки продовжує оперативно-слідчі заходи. Черговий бенефіс столичного мера Віталій Кличко сьогодні повинен був взяти участь у демонтажі незаконно встановленого мегаборду. Натомість наштовхнувся на залізні аргументи його власника і незручні запитання журналістів. Подробиці далі.
Ось цей мегаборд біля мосту на лівому березі Києва і зібрався розбирати мер. Принаймні так проанонсувала подію прес-служба К М Д А. Володимир Кличко приїхав і розказав журналістам: рекламна конструкція встановлена незаконно, не оформлена і податків у міський бюджет не платить. Буде зносити.
Вже великий е, срок гроші не поступають, велика заборгованість за носії. І наше ключове завдання – систематизувати роботу, щоб кожен е, зовнішній носій, який є, був у Києві з документацією, з дозволами і сплачував гроші в бюджет міста.
Разом із мером до місця пригод приїхали і власники фірм. Досить молоді і привітні люди. Самі кияни вирішили відкрити малий бізнес. Документи до адміністрації подали ще у лютому цього року, але там мовчали. Тож за законом про мовчазну згоду, який діє в Україні з дві тисячі п'ятого року, спорудили цей мегаборд. Податок у міський бюджет за таку рекламу близько вісімдесяти тисяч гривень. За словами власників, вони постійно намагалися його оформити, однак влада мовчала.
Ми просимо, з, починаючи з березня місяця, дати нам можливість платити до бюджету. Не дає київська влада нам такої можливості. Не дає. Нам кажуть, що ой, мы не можем сейчас оформить документы, у нас сейчас разрабатывается, у нас сейчас разрабатывается новая концепция, вот она разработается, вот подождите, вот тогда мы рассмотрим и так далее.
Запитань до цих підприємців у влади не виникали аж до вчора. Коли їх викликали в адміністрацію, то показали відмову на встановлення конструкції і звинуватили у фінансовій афері.
Передали просто компания, которая на сегодняшний день должна бюджету полтора миллиона гривен. Они тихонечко перевели активы на другую компанию, теперь говорят: ой, мы не знаем, мы к этому не имеем никакого отношения.
Никакого переведения активов не было.
Мы новая компания, это новая конструкция и так далее.
Ну, я скажу так, что такие слова со стороны официального лица нужно доказывать документально.
Прекрасно.
З офіційних документів ми побачили тільки звернення К М Д А до голови районного управління М В С стосовно демонтажу споруди і оскарження рішення суду. Останній документ офіційно забороняє будь-які дії до остаточного рішення апеляційного суду. Та не в Україні і тим паче не в Києві. Влада таки прибрала споруду, однак дозволила це зробити самим власникам, аби її не пошкодити. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Гарячої води у Києві немає через брак газу. Коли він з'явиться, міський голова Віталій Кличко так і не сказав. Відсутність води мер пояснив тим, що деякі теплоелектростанції працюють на блакитному паливі, тому технічно не можуть подавати тепло. Віталій Кличко запевнив, для цього влада робить усе можливе, однак конкретної дати відновлення гарячого водопостачання так і не назвав.
Велика, велика частина будинків на сьогоднішній день вже підключена. Питання в тому, що ТЕЦ шість працює тільки на газі. Якщо ми інші ТЕЦ п'ять може, чи інший ТЕЦ може працювати на вугіллі, може працювати на мазуті, на газі, то ТЕЦ шість, там є конструктивні особливості. І на сьогоднішній день ми робимо все, щоб отримати газ і вода була гаряча.
Кількість загиблих під Іловайськом військовослужбовців Збройних сил України відома. При виході з міста загинуло сто вісім бійців. Про це заявив міністр оборони Валерій Гелетей після наради у відомстві за участю прем'єр-міністра. У той же час Гелетей зазначив, що дані стосовно втрат серед правоохоронців та бійців добровольчих батальйонів у Міноборони відсутні.
На сьогоднішній день ця цифра, яку ми передали, сто вісім чоловік. Але разом з тим, щоб не спекулювали на цьому питанню, засекречені тільки фамілії, імена і де люди проживають. Це дійсно є таємниця.
Уряд шукає місце для військових із Криму. Прем'єр-міністр України заявив про виділення коштів на відбудову казарм для силовиків. Мова йде у першу чергу про Одеську та Миколаївську область.
Наші військовослужбовці, які переїхали з Криму. Уряд виділив сто сімнадцять мільйонів на те, щоб відбудувати казарми. І зараз разом з обласними державними адміністраціями Міністерство оборони зобов'язано проїхатись по всім територіям, це Миколаїв і Одеса в першу чергу, використати ці кошти для того, щоб там було тепло і щоб люди перезимували.
Поки Міністерство оборони робить гучні заяви і обіцяє, що армія не замерзне, звичайні громадяни беруть ініціативу у свої руки. Столичні школярі влаштували благодійний аукціон, за допомогою якого збираються закупити теплі речі бійцям батальйону «Азов». Діти принесли на нього свої творчі роботи та кондитерські вироби. Кожен присвятив цьому велику частину свого часу. І все заради підтримки українських військових. Акція в школі номер триста чотирнадцять, яка розташована в одному зі спальних районів Києва, зібрала чимало небайдужих. За підтримки батьків та викладачів школярі влаштували справжній ярмарок. На нього принесли речі, зроблені своїми руками, а також безліч солодощів. Ребята, добрый день.
Добрый день.
А что у вас за продукция, расскажите?
Печенье. Печенье.
Армейские погоны, да, чья идея была?
Мамина.
Діти мали свої креативні ідеї. Бачите, армійські погоди шоколадні. Ну, все у нас з такою тематикою, тому що учні знають, на що підуть Зібрані гроші. Ну, попри все, ще й теплий одяг збирають діти. Самі залюбки, бачите, і продають, і купують, і жують, усе гуртом. Для них це справжнє свято.
І першачки, і старшокласники добре знають про те, що відбувається на сході країни, тож до аукціону долучилися з максимальним завзяттям.
Я е, сьогодні тут, того що е, на армію треба зібрати гроші. Для того, щоб назбирати грошей на АТО. Тому що це люди, які захищають нашу країну своїм життям, здоров'ям, нехтують для заради того, щоб визвольнити нашу країну.
У школі навчається близько вісімдесяти переселенців із Криму та Донбасу. Дехто ще кілька тижнів тому перебував у зоні бойових дій і лякався щоденних обстрілів.
Коли ти приїхав з Луганська?
Две недели назад.
Які твої враження, чому це саме відбувається в тебе вдома?
Я не могу сказать. Атаковала Россия, что ж.
А що б ти хотів побажати нашій армії, яка захищає нашу Україну?
Що всі перемогли і вернулись всі живі.
Творчі роботи і кондитерські вироби у школярів скуповували активно. Цінним був навіть найменший внесок.
Як я дивлюсь на це все, мені хочеться плакати. Клянусь вам. Це повинно все закінчитися, і люди повинні жити в спокої, в добрі, в злагоді, щоб було всім добре. Жили ж ми тихо, мирно, всі, і росіяни, і українці.
Ідея благодійного аукціону належить викладацькому активу триста чотирнадцятої школи, школярам та їхнім батькам. Зібрані кошти, а це декілька тисяч гривень, підуть на придбання найбільш необхідних речей бійцям батальйону «Азов». Чого не вистачає добровольцям, волонтери знають.
Теплого одягу в першу чергу. На сьогодні це найактуальніше. Ну, також взуття, термобілизна. Ми намагаємося зараз знайти, де дешевше, де краще. Вже будемо, от зараз зберемо гроші, будемо закупати і передавати тепер уже полку, а не батальйону «Азов».
Проти кого воює батальйон «Азов», в цьому і дорослі, і діти добре обізнані.
Проти армії Путіна. Проти, а, Росії. Проти Росії і Путіна. Хочемо побажати, щоб в них було міцного здоров'я, духу сильного і щоб вони перемогли. Так.
Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна». четвертого жовтня мусульмани відзначатимуть одне з двох найбільших свят – Курбан-Байрам, тобто свято жертвопринесення. До анексії Криму цей день у автономії був святковим і вихідним.
Самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов сьогодні привітав кримських мусульман із майбутнім святом, побажав їм, цитую, людяності і взаєморозуміння, кінець цитати, і відповідно до доручення уряду Росії призначив на день Курбан-Байраму масштабні тренування з цивільної оборони. Вони передбачають проведення заходів, передбачених в умовах теоретичного воєнного стану або надзвичайних ситуацій. Тим часом Україна тишком-нишком рухається до Є С. На думку багатьох експертів, на шляху до євроінтеграції нам знадобляться роки та міцна політична воля. Чи хочуть пересічні українці до Європейського Союзу? Дивіться в наступному сюжеті.
Ратифікація, підписана днями Україною, передбачає членство в Європейському Союзі лише у перспективі. Це лише крок, що дозволить Україні підняти до європейського рівня соціальну сферу, виробництво та економіку. За прогнозами експертів, на це українцям знадобиться щонайменше десять років.
Україна стане членом Європейського Союзу тоді, перш за все, коли вона сама вирішить, що вона хоче. Такого рішення фактично в Україні не було, зокрема, ніколи не було референдуму. І, звичайно, він ще передчасний, оскільки ситуація не дозріла. Коли ми зрозуміємо, що ми можемо бути з точки зору розвиненості нашого суспільного сектору і економіки, фінансового сектору і так далі.
Чи хочуть пересічні українці, щоб наша держава стала по-справжньому європейською? Тут думки розділилися.
Ну, нам ще до цього дуже багато рости, нас нечесні люди. Якщо ми змінимось, то через років п'ятнадцять, я думаю, може і зможемо.
Я против. Как все это началось, у нас закончилось все. У нас вот нету ни, ни Крыма нету, ни куска Украины нету. Что дальше это самое, через месяц Киев возьмут?
Мне как-то безразлично уже в таком возрасте. Дети, да, хотят.
Не знаю. Но когда Украина оказалась один на один с врагом своим в лице России, то от Европы мы слышали только озабоченность. И все.
Если это будет хорошо для Украины, значит хочу. Если это будет плохо, значит не хочу.
Факт ратифікації угоди з Є С затьмарюється відтермінуванням її імплементації до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Це відбувається через те, що і Є С, і Україна знаходяться під шаленим тиском Росії, перш за все в економіці та енергетиці.
Оце рішення абсолютно компромісне, відкласти повноцінне застосування угоди на один рік, свідчить про те, що поки що і європейська, і українська політики намагаються задобрити Росію, залестити її, але я думаю, це безперспективно, і через рік перед нами постане та сама дилема, що робити з позицією Російської Федерації.
З економічного боку Україна наразі інвестиційно неприваблива для Європи.
Інвестори іноземні в ринки, які падають, безперспективно, тільки в зростаючі ринки. Я думаю, що саме відтермінування заважає модернізації Наше відставання в модернізації стає надзвичайно великим.
З моменту ратифікації угоди про асоціацію Україна невдовзі може очікувати і на безвізовий режим з Європою. Однак і торговельні питання, і безперешкодний перетин кордонів гальмує військовий конфлікт на Донбасі.
Я как человек, который нахожусь в информационном пространстве, постоянно читаю новости. Если заметили, что в последнее время практически нет новостей о безвизовом режиме, но они очень активно муссировались после майдановский период. С развитием конфликта, военного конфликта, войны, по сути, на Донбассе, эти разговоры абсолютно остановились, потому что нам никто не даст безвизовый режим с той войной, в которой мы находимся.
Невигідна асоціація не тільки Російській Федерації, яка боїться втратити контроль над Україною, але й олігархічним групам. На думку екс-міністра економіки Володимира Ланового, принципово у торгівлі з Росією були зацікавлені лише великі немодернізовані підприємства, більшість з яких входить до тієї чи іншої фінансово-промислової групи, контрольованої одним з українських олігархів. Отже, шлях України до Є С насправді буде довгим та тернистим. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
І в нас готовий сюжет про сьогоднішній звіт Міноборони щодо готовності армії до зими. Особисто прем'єр-міністру продемонстрували озброєння, амуніцію та сухпайки, які відправляють у зону АТО. Як держава пропонує військовим пережити зиму та чи витримає форма мінусову температуру, дізнавалась наша знімальна група.
Показово і гордовито Арсенію Яценюку демонструють, як армія підготувалась до зими. Каремати, спальники, намети та буржуйки – все як на підбір.
Ось у мене будуть великі сумніви, що оце е, чудо радянського зразка будуть за собою тягати.
Значить, в нас розмі...
Ну куди це?
розміщення, ні, розміщуються люди на ліжках і на нарах, пане прем'єр-міністр.
Розумієте, ну куди? Матрас новий.
А далі озброєння. Кулемети хоч і старенькі, але дієві.
двадцять-тридцять років, сорок років. Але воно нове все, зі складу, розконсервовано і вже зараз все знаходиться в підрозділах.
Тут таки пропонують іншу зброю – сучасну натівського зразка.
Я можу стріляти просто однією рукою. Бачите, да? Він набагато зручніше. Тут стоїть коліматорний пристрій. Коли я вже навожу на ціль, я дивлюсь не одним оком, як раніше ми дивились в механічному прицілі, да? А дивлюсь двома глазами. Тобто я бачу, що в мене з правої сторони, що в мене з лівої сторони.
Коштує така гвинтівка сорок тисяч гривень. Потрібно щонайменше п'ятсот одиниць. Проте таких у зоні АТО тільки з десяток. Та й те тільки як випробувальний матеріал. Міноборони ще не поставило їх на озброєння. Виставка обмундирування та зброї враження на прем'єра справила. Хоча й зворотній бік. Уряд призначає спеціальну комісію, щоб перевірити доцільність витрачання коштів Міністерством оборони.
Якщо там написано на мінус п'ятнадцять, це означає мінус п'ять. Тому Міністерство оборони Зараз проведе повну ретельну експертизу всього, що закуповується. І спальних мішків, і одягу. Те, що я почув, що точно, в чому точно буде тепло, так це зараз буде закуповуватися п'ять тисяч бушлатів. Ну і я так розумію, що ще й валянки прийдеться закуповувати.
Незадоволені закупівлею і волонтери. У свою чергу їх новостворена рада тільки ознайомлюється зі специфікою роботи спільно з міністерством. Але також буде інспектувати закупівлі відомства і вже набирає для цього експертні групи.
Кто-то будет заниматься одеждой, кто-то будет заниматься обувью, кто-то будет заниматься экипировкой, кто-то будет печками заниматься и так далее. Взяли какой-то кусочек, говорим, плохая ткань, нашли, какая она может быть лучше, понимаем, что действительно мы по процедуре имеем право эту ткань приобрести, она у этого поставщика есть в наличии, в нужном количестве. И тогда мы приходим: ребята, вы не ту купили ткань, давайте вот эту ткань, ее можно купить за те же деньги или немножко дороже, но в нужном количестве, в нужной поставке.
Поки ж будуть перевірятися закупівлі Міноборони, температура повітря знижується. Але чиновники вперто заявляють, що підготовка Збройних сил до зими йде за планом. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
І на цьому наш випуск завершено. Мирних вам вихідних і тримайтеся.